Григорій Остер, Петрик–мікроб. Частина друга. Про Петрикову подружку Ангінку. Була у Петрика мікроба подружка Ангінка. Теж мікроба. Ангінка завжди ходила у пальті та шапці, навіть улітку. Але Петрик ніколи не дражнив Ангінку мімозою, бо знав, Ангінка живе у стаканчику з морозивом, а там завжди холодно. Ангінка жила у третьому стаканчику з морозивом. Якщо один з'їси – нічого, другий – теж ще нічого. А от якщо третій з'їси, там уже Ангінка живе. Якось Петрик Мікроб та Ангінка грали разом і раптом побачили школяра з портфелем. «Привіт», – сказав школяр, – «тут мікроби живуть». «Тут», – сказав Петрик, – «ми мікроби». «Слухайте, малеча», – зрадів школяр, – «хочете зі мною дружити?» «Хочемо», – сказав Петрик. «Домовилися», – сказав школяр. «Дружитимемо і один одного виручатимемо, якщо щось». «А що щось?» – спитала Ангінка. «А то, – зітхнув школяр, – контрольна завтра з математики. Захворіти треба. Трішки». Петрик Мікроб подивився на Ангінку, але Ангінка сказала школяру: «Давай я краще тобі завдання з математики поясню». «Ти, – засміявся школяр, – та ти ж математики не знаєш». «Математику я дуже добре знаю», – сказала Ангінка. «Та звідки ти її знаєш?» «Із температури. Я її роблю, а вона знаєш, яка складна, вся з дробів складається, із десяткових. Ось, наприклад, 37 та 7 десятих – це зовсім не те ж саме, що 36 та 6 десятих. «Це я й без тебе знаю», – сказав школяр. «Ти відверто скажи, допоможеш захворіти чи ні?» «Ні, не допоможу». «Так я і знав», – зітхнув школяр і махнув рукою, та й пішов. А Петрик Мікроб спитав Ангінку: «Чому ж ти сказала, що не можеш? 3 стаканчика морозива і будь ласка». «Морозиво, – задумливо сказала Ангінка. «Морозиво, Петрику, це серйозна штука. З морозивом жартувати не можна. Для таких справ воно не годиться. Морозиво можна застосовувати лише у мирних цілях».
Обґрунтований аргумент. Ангінка прибігла до Петрика мікроба і закричала: «Ура! Ура!» – сказав Петрик. А чому ура? «Зима почалася!» – закричала Ангінка. <clears throat> По-перше, тепер у пальто та шапці ходити зовсім не жарко, а якраз нормально. А по-друге, подивися, який сніг гарний. Ура! Петрик глянув і теж закричав: «Ура!» «Пішли гуляти», – покликала Ангінка. І вони пішли гуляти. І відразу побачили наймолодшого наукового співробітника. Наймолодший науковець стояв і плакав. «Ти чого плачеш?» – запитав Петрик мікроб. «Того», – схлипнув наймолодший науковий співробітник, – «з лабораторії звільнити мене хочуть, ось чого». «За що?» – спитала Ангінка. «За те», – знову схлипнув наймолодший науковий співробітник, – «за сніг». «За сніг?» – здивувалася Ангінка. А Петрик мікроб сказав: «Ти давай по порядку розповідай, що трапилося». «Те трапилося, – сказав наймолодший науковий співробітник. «Наукова конференція у нас була про сніг, про те, із чого він складається». «Ну, – сказали Петрик та Ангінка. «Ну і ось, – сказав наймолодший науковий співробітник, – думки розділилися». «Як розділилися?» – спитала Ангінка. Навпіл розділилися. Одні вчені сказали, що сніг складається із снігових куб, а інші, що з кучугур. «А ти що?» – запитав Петрик. А я сказав, що сніг складається із сніжків. «Правильно», – підтвердила Ангінка. «Ось і я кажу, правильно», – зрадів наймолодший науковий співробітник.
А вони кажуть, неправильно.
«А далі що було?» – запитав Петрик. А далі я їм сказав, що до моєї думки треба прислухатися, бо я молодий фахівець, а молодих фахівців треба висувати. А вони що? – спитала Ангінка.
А вони,
схлипнув наймолодший науковий співробітник,
вони мене зовсім висунули за двері.
А ти? – запитав Петрик. А я почекав, коли перерва почалася, і всі на подвір'я вийшли, і привів їм аргумент. Кого привів? – здивувалася Ангінка. Аргумент. Аргумент – це такий науковий доказ. Який доказ? Такий. Наліпив сніжків і в них кинув. Влучив? – спитала Ангінка. Жодного разу не схибив, похвалився наймолодший науковий співробітник. А вони що? – запитав Петрик.
А вони, зітхнув наймолодший науковий співробітник, а вони сказали, що аргумент необґрунтований. Чому необґрунтований? Здивувалася Ангінка. Не знаю. Я кожен сніжок дуже міцно стискав, навіть рукавиці зняв. А вони образилися і сказали, що за такі аргументи мене треба зовсім звільнити з лабораторії. А за що мене звільняти, якщо я правий? Сніг із сніжків складається, це відразу зрозуміло. Звичайно, зрозуміло, сказала Ангінка. Та ні, сказав Петрик мікроб, не з сніжків. Ось, розвів руками наймолодший науковий співробітник, і у вас теж думки розділилися. Петрику, запропонувала Ангінка, а хочеш, я тобі аргумент наведу? Не треба, сказав Петрик. Ви краще вгору подивіться. Наймолодший науковець і Ангінка подивилися вгору, і Ангінка відразу закричала: Летить, падає. Що падає? Здивувався наймолодший науковий співробітник. Це сніг іде. А ти підстав рукавичку, запропонував Петрик. Наймолодший науковий співробітник підставив рукавичку, і на неї одразу опустився маленький білий візерунок. Що це? Здивувався наймолодший науковий співробітник. Це те, з чого сніг складається, сказав Петрик. Сніжинка. Ух ти, здивувався наймолодший науковий співробітник. Як же це я раніше не помічав? Нічого дивного, сказав Петрик. Сніжинки дуже маленькі, їх великим важко помітити. А малі їх помічають, якщо, звичайно, дивляться уважно. Які красиві, пошепки сказала Ангінка. Дуже красиві, погодився наймолодший науковий співробітник. І одразу зрадів. Петрику, закричав він, та це ж відкриття! Сніг складається із сніжинок. Ну, яке відкриття? Збентежився Петрик. Так. Звісно, що відкриття. Зараз же побіжу до лабораторії, скажу всім. Тепер вони мене не звільнять. Дякую, Петрику. Геніальне відкриття. І наймолодший науковий співробітник помчав до своєї лабораторії. А Ангінка довго дивилася на сніжинки, а потім сказала Петрикові: Ой, все-таки шкода, що сніг не з сніжків складається, правда? Чому шкода? Здивувався Петрик. Тому що про сніжки доводити цікавіше, сказала Ангінка. Аргумент ну дуже ґрунтовний. Снігова бабуся.
Того дня Петрик-мікроб із Ангінкою каталися на сніжинках. Вчепляться і летять. Летять, летять, а потім приземляються. І ось вони приземлилися якось на одному дворі. А там дошкільнята ліпили сніжну бабу і закатали Петрика з Ангінкою разом із їхньою сніжинкою у снігову кулю. А з кулі зробили голову з морквиною. Вийшли Петрик та Ангінка на моркву, як на балкон, стоять, удалечінь дивляться. Он, каже Петрик, школяр зі школи йде, з портфелем. А у портфелі у нього двійка. Невже ти, Петрику, здивувалася Ангінка, портфель наскрізь бачиш? Портфель не бачу, а я школяра цього наскрізь бачу. Іде, злиться і хоче за двійку свою комусь помститися. Тільки не знає кому. Тут школяр саме снігову бабу помітив з дошкільнятами і кричить здалеку: Ану, малеча, ламайте своє опудало. Дошкільнята порадилися один з одним, і найсміливіший запитує: Це ще чому? А тому, каже школяр, вже зовсім близько, все одно сам зламаю, а вам ще й по шиях надаю. Не найсміливіші дошкільнята після таких обіцянок вирішили втікати. А найсміливіший теж вирішив до них приєднатися. Школяр підскочив до снігової баби і вже портфелем замахнувся, і раптом чує, як вона каже: І не соромно тобі на літню бабусю портфелем махати? Ні, каже з переляку школяр, не соромно. Ой, як це ви, бабусю, розмовляєте? Ви ж снігова. Насправді говорив, звичайно, Петрик мікроб, але школяр не здогадався. Портфель впустив, весь тремтить, заткує і шепоче. Не буває розмовляючих, не буває снігових, не буває бабусь. Правильно, каже йому Петрик, не буває. Яка я тобі бабуся? Подивися на мене уважно. Не впізнаєш? Не впізнаю, тремтить школяр. А дарма. Я твій директор. Навмисне снігом обліпився, щоб усю правду про твою поведінку дізнатися. От тепер знаю. Нічого не вдієш, доведеться батьків викликати. Що? Питає школяр. Прямо сюди? Ну навіщо ж сюди? Нехай завтра до школи приходять. Підібрав школяр свого портфеля з двійкою та бігом додому. А дошкільнята так нічого й не зрозуміли. Вони тільки бачили здалеку, як сердитий школяр дуже чемно з їхньою бабою поговорив і побіг додому до батьків.
Портфель з теорією. Якось увечері, коли мікроби всією сім'єю сіли вечеряти, і Петрикова мама вже почала розливати по тарілках солодкий полуничний суп, у краплю раптом засунувся великий портфель, потім велика нога в черевику, а потім і весь солідний і серйозний дядечко. «Доброго дня», – сказав дядечко, – «я до вас у справі». «Доброго дня», – відгукнулися всі мікроби. А Петрикова мама додала: «Запрошую до столу». «Дякую», – подякував дядечко. «Теоретично я маю бути ситий, бо вже повечеряв удома». І став їсти суп. «Теоретично це як?» – запитав Петрик. Але мама суворо сказала: «Їж і не став дурних питань». Після вечері тато Петрика і дядечко з портфелем сіли поряд, і дядечко сказав: «Я прийшов серйозно поговорити про вашого сина, про того, що на молокозаводі працює». «А що сталося?» – запитав тато. «Погана справа», – зітхнув дядечко. «Я, бачите, теоретик. Можна сказати, носій теорії. Ось тут вона в мене в портфелі». І дядечко ще раз зітхнув. «Так, тяжко вам, мабуть, її носити», – поспівчував тато. «Та ні, носити не тяжко. Вона легка. Не в цьому справа». «А в чому?» «Справа в тому, – сказав дядечко і засоромився. «Розумієте, теорія у мене про мікроби». «Дуже приємно», – усміхнувся тато. «Ні», – закричав дядечко, – «ні, суцільні неприємності». «Чому ж?» «Тому що з теорії виходить, що нічого не виходить. Не може ваш син на молокозаводі працювати». «Не може?» – здивувався тато. «Звісно, не може. Мікроби, вони ж, як ви знаєте, дуже маленькі». «Та ще б пак», – сказав тато, – «мені не знати. Я сам мікроб». «Ось бачите, – зрадів дядечко, – ваш син дуже маленький, а молокозавод звідси дуже далеко. І ніяк не виходить, щоб ваш син міг до молокозаводу за один день дістатися, а потім увечері знову в краплю повернутися». «А він на автобусі їздить», – втрутився Петрик. «Петрику, – сказала мама, – не смій втручатися, коли дорослі розмовляють». І пішла мити посуд.
Не може він у автобусі їздити, тихо сказав дядечко. А чому це я не можу в автобусі? Образився Петриків брат, той самий, про якого йшлося. За визначенням, ще тихіше сказав дядечко. Автобус великий, а ви дуже маленький. Щось ви плутаєте, сказав тато Петрика. Ось якби навпаки було. Автобус маленький, а він великий. Тоді так, він би тоді у автобусі не помістився. А так, будь ласка. Ні, не будь ласка, сумно сказав дядечко. Є багато але. Які ще але? Різні. Ось, наприклад, таке але. Припустимо, мікроб їде в автобусі, а в автобус входить контролер, квитки перевіряти. А як він у мікроба квиток перевірить, якщо мікроба без мікроскопа взагалі не видно? А квиток? Запитав Петрик. А що квиток? Здивувався дядечко. Квиток без мікроба видно? Квиток видно. Ну ось, сказав Петрик, все виходить. Контролер квиток побачить, а на мікроба йому дивитися й нічого, і так зрозуміло, що мікроб з квитком їде, раз квиток видно. А раптом, розгубився дядечко, а раптом це не його квиток, не мікроба. А чий? Здивувався тато. Звідки я знаю, чий? Чужий квиток. А контролер, сказав Петрик, запитає у всіх, це ваш квиток? І всі скажуть, ні, не наш. І тоді контролер одразу зрозуміє, це квиток мікроба. І оголосить: шановні пасажири, будьте обережні, в нашому автобусі їде мікроб, дивіться, не наступіть йому на ногу. Кілька хвилин приголомшений дядечко дивився на Петрика і мовчав. Потім він вигукнув. Але є ще одне але, найголовніше. Мікроби живуть у краплі води, а молокозавод стоїть на суші. За теорією, мікроби на суші жити не можуть. А ви, спитав Петрик, ви де живете? Я, розгубився дядечко, я вдома живу. А на вулиці жити можете? На вулиці? Та ні. Де ж я там своє ліжко поставлю і тумбочку? На них якась вантажівка наїде. Ось, сказав Петрик, жити на вулиці не можете, а ходити скільки завгодно. І ми, мікроби, також можемо. Але ж правда, закричав дядечко. Правильно! І змахнув портфелем. А з теорії не виходить. За цією теорією я у вашу краплю поміститися не можу. А я ось він, сиджу з вами та розмовляю. Що ж мені робити? Знаєте що? Сказав тато Петрика. А ну її цю теорію, якщо по ній нічого не виходить.
Так, зітхнув дядечко, вам легко говорити, ну її. А я носій теорії, мені її носити треба у портфелі. Робота така. А що? Спитав Петриків брат. Хіба не можна якусь іншу теорію носити? Іншу, замислився дядечко. А цю куди подіти? Ось якби її в мене якісь розбійники відібрали, або якби я її загубив. День народження. Цього дня у Петрика Мікроба було одразу два свята. Перше, у Петрика був день народження. Друге – новосілля. Петрикова родина переїхала на нову квартиру із простої краплі в краплю з сиропом. Увечері до краплі з сиропом прийшли гості. Прийшла Ангінка, подарувала Петрику торт із морозива і сказала: «А в мене теж вчора новосілля було. Ми з вершкового морозива до пломбіру переїхали». Прийшли вчені з лабораторії, і наймолодший науковий співробітник подарував Петрику симпатичну елементарну частинку в шкіряному нашийнику. «Ось, – сказав наймолодший науковий співробітник, – вона дуже тямуща, ця частинка. Якщо її видресирувати, вона навіть у цирку виступати зможе». «Дякую, – сказав Петрик. Коли вже всі сіли за святковий стіл, прийшов директор молокозаводу. «Петрику, – сказав директор, – я приніс тобі в подарунок наказ по молокозаводу». «Який наказ?» – здивувалися всі. «Ось який, – сказав директор і прочитав папірець. Молокозавод номер 5. Наказ номер 245. Петрик Мікроб призначається на посаду начальника кефірного цеху, хоч він ще й не виріс. Ура! – закричали всі. Петрик Мікроб сказав директорові дякую, а потім тихенько спитав свого тата. «Тату, а коли ж я виросту?» «Розумієш, Петрику, – сказав тато, – ти, звичайно, виростеш, обов'язково виростеш. Але бачиш, навіть коли ти зовсім виростеш, ти все одно будеш дуже маленький. Ти ж мікроб. А мікроби взагалі дуже маленькі. І це зовсім не так сумно, як здається на перший погляд».